Журналісти з'ясували нові подробиці мирного плану. Диктатор Путін забирає Крим і Донбас. А що отримує Україна? І як бути із виведенням військ? Трамп анонсував важливу зустріч на вихідних. Чекаємо домовленості про мир? Розберемося разом. Ви на «Фабриці новин», ставте лайк і починаємо. Українські ЗМІ дізналися нові деталі мирного плану Трампа. Зокрема, усі підписанти майбутньої угоди визнають контроль Росії над Кримом, Луганською та Донецькою областями. Ця територія залишається окупованою, і подальшу її долю дозволяється вирішувати лише дипломатичним шляхом. Днем раніше Україна передала адміністрації Білого дому свою відповідь на останній проект мирного плану Трампа. Це доопрацьований із лідерами Європи варіант. Проте деталей поки що немає. За даними Financial Times, поточна редакція документа не вимагає від Росії виводити війська із території Донбасу. Це стосується лише України. Зе Ес У нібито мають відійти із неокупованої частини Донеччини. Її пропонують перетворити на демілітаризовану буферну зону. Володимир Зеленський вважає це тимчасовим замороженням війни. Водночас США закликають Україну погоджуватися на ці умови. Мовляв, це обов'язковий аспект мирної угоди між Києвом і Москвою. Нагадаю, що видання The Washington Post раніше опублікувало ключові моменти майбутньої мирної угоди. Окрім обміну територіями, у ній визначена доля Запорізької АЕС. Станція не буде під контролем Росії. Керування ЗАЕС можуть перебрати на себе США. Також передбачається, що Україна стане членом Євросоюзу у дві тисячі двадцять сьомому році. Вашингтон вважає, що подолає спротив Угорщини, яка не підтримує вступ України. Крім цього, Штати нібито готові надати нам гарантії безпеки, аналогічні статті п'ятій НАТО. Окремі гарантії будуть і від Європи. А на відновлення після війни Україна отримає частину заморожених активів Ер Еф, а також кошти із фонду розвитку. Долучиться і Світовий банк. Сумарно йдеться про сотні мільярдів доларів. Тим часом європейські лідери погодилися із тим, що Україна може піти на територіальні поступки задля припинення війни. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц уточнив, ця позиція фігурує в доопрацьованому варіанті мирного плану, що його вже передали до США. Кремль не сидів, склавши руки, і теж передав США додаткові пропозиції щодо мирної угоди. Сергій Лавров уточнив, що вони стосуються гарантій безпеки для України. Очільник ем зе ес ер еф видав, Україна має стати позаблоковою, нейтральною та без'ядерною державою. Буцімто із цим погодилися під час зустрічі на Алясці і Путін, і Трамп. Лідери Європи хочуть обговорити деякі деталі мирного плану особисто із американською делегацією. Зустріч може відбутися найближчими вихідними. На ній буде присутній і Володимир Зеленський. Про це повідомив Дональд Трамп. Цитую.
Вони хочуть, щоб ми приїхали на зустріч у Європу цими вихідними, і ми приймемо рішення залежно від того, що вони нам запропонують. Ми не хочемо втрачати час. Можливо, ця зустріч стане ключовою у завершенні війни? Нагадаю, що Зеленський пообіцяв важливу подію до кінця цього тижня. Ось слова президента. Тиждень може дати новини для всіх нас і для закінчення кровопролиття. Ми виходимо з того, що мир не має альтернативи, і ключові питання – як змусити Росію зупинити вбивства та що конкретно стримає Росію від третього вторгнення. Кінець цитати. Друзі, а як ви вважаєте, чи вдасться Україні, США та Росії досягнути компромісу в найбільш спірних питаннях щодо територій? Залишайте свої версії в коментарях.
Україну планують розділити за корейським сценарієм. Видання «Вашингтон Пост» дізналося зміст останнього варіанту мирного плану Трампа. Він розділений на три документи: сам мирний план, гарантії безпеки для України та її післявоєнне відновлення. Ключовий пункт – територіальне питання. Сполучені Штати пропонують створити демілітаризовану зону вздовж лінії припинення вогню. Вона проходитиме від Донецької області до Запоріжжя та Херсона. За цією демілітаризованою зоною буде розташована більш глибока зона, в якій буде заборонено використання важкого озброєння. Ця лінія буде ретельно контролюватися як та, що розділяє Північну і Південну Корею. Угода передбачає обмін територіями, але Київ та Вашингтон досі не дійшли згоди. Володимир Зеленський відмовляється віддати решту Донеччини Росії. Це суперечить Конституції. Водночас Запорізька АЕС більше не належатиме Росії. Сполучені Штати можуть взяти на себе управління об'єктом. Деяким українським чиновникам це подобається, оскільки це забезпечить американський захист від російської агресії. Ще один пункт плану – майбутнє членство України в Євросоюзі. Вступ може відбутися вже дві тисячі двадцять сьомого року. Трамп вважає, що зможе подолати опір Угорщини. Членство сприятиме розвитку торгівлі та інвестицій в Україну. Найголовніше, це змусить Україну боротися зі шкідливою культурою корупції в державних підприємствах, пише видання. Крім цього, Вашингтон готує для України гарантії безпеки, аналогічні п'ятій статті НАТО. Гарантії від Європи підпишуть окремо. Також суверенітет України захистять від будь-якого російського вето, а чисельність армії буде на рівні вісімсот тисяч бійців. На відновлення України Трамп пропонує виділити сто мільярдів із заморожених російських активів. Також через фонди планують залучити ще чотириста мільярдів. Долучиться до процесу і Світовий банк. Аналогічні інвестиції Трамп хоче і для Росії. Буцімто це стримає Путіна від бажання почати нову війну. Нагадаю, що днем раніше Зеленський підтвердив існування трьох документів про завершення війни. Є рамковий документ з двадцяти пунктів, він постійно змінюється. Другий документ – це гарантії безпеки між нами і США, між нами і європейцями. Третій документ – це проект відновлення, який має працювати після припинення вогню. Схоже, що мирний план Трампа Москві подобається. Речник Кремля Дмитро Пєсков позитивно оцінив позицію американського лідера щодо України. Заяви Трампа на теми членства України в НАТО, територій, втрат земель Києвом дуже співзвучні Росії.
Щоправда, Москва вимагає від України також захисту своєї церкви та російської мови. Очільник Міністерства закордонних справ Сергій Лавров стверджує, що цей пункт є в узгодженому плані між Росією та США. Натомість Україна та Європа відредагували його. І в тексті йдеться про заклик до Києва виконувати всі норми щодо меншин та релігійних свобод, які прийняті в Євросоюзі. На думку Лаврова, між цими двома позиціями велика різниця. Кремль також відреагував на слова Зеленського про готовність до енергетичного перемир'я. Дмитро Пєсков прокоментував: «Москва працює над миром в Україні, а не перемир'ям». Водночас готовність Зеленського провести вибори Росію зацікавила, але це питання Москва та Вашингтон ще не обговорювали. Обговорити ні з ким не встигли. Заява досить нова. Це те, про що давно говорив президент Путін, і те, що відносно недавно говорив президент Трамп. Подивимося, як розвиватимуться події. Друзі, а як вам умови мирного плану Трампа? З чим згодні, а з чим ні? Пишіть про це в коментарях.
Володимир Зеленський сказав наступне. Є пропозиція від партнерів обміняти частину тимчасово окупованої Донеччини та Запорізької атомної електростанції на території, які росіяни ще не захопили. Він каже, що питання такого обміну не стоїть. Також наголошує, що є території, які росіяни просто не можуть втримати. І більше того, щоб зняти там будь-які спекуляції, він каже про те, що ми не можемо ні згідно з Конституції, морального, міжнародного і іншого права міняти чи виходити там зі своєї території. І тут, ну, це абсолютно зрозуміло. А ось ця фраза, пропозиція від партнерів, вочевидь, Сполучені Штати, обміняти частину тимчасово окупованої Донеччини і ЗАЕС на території, які росіяни ще не захопили. Не можу взагалі зрозуміти, що тут мається на увазі.
Це складне питання, бо його треба було вивчити, бо кожен день щось змінюється в перемовному треку. І в мене є на це своя думка, але я думаю, що в рамках цього ефіру не, не переконаний, що ми встигнемо обговорити.
Розумію.
Єдине, про що я можу сказати. Значить, будь-які територіальні питання в нашій державі, згідно Конституції України, вирішуються шляхом референдуму. Референдум можна проводити виключно в мирний час, коли не працюють гармати, коли нема повномасштабної війни або часткової навіть військової агресії. Ми не можемо, як держава Україна, в повномасштабній війні піднімати питання про будь-які територіальні поступки або українську землю міняти на українську землю. До чого схиляють партнери з того, що ви сказали, як я це собі бачу, можу помилятися. Але партнери мають на увазі дещо інше. Віддаєте атомну електростанцію Запорізьку, віддаєте Донецьку область, і ті території, які не окуповані, в Харківській, в Запорізькій, в Херсонській області, от ці території залишаються за вами. Мова ж не йде про вивід російських військ з Херсонської, Запорізької, розумієте, чи з Харківської області.
Я вам скажу так: театр кривих зеркал. Мені інколи здається, що світ зійшов з розуму.